Над чим працювали в центрі допомоги громади та якими є показники вмісту йоду у воді Яворівщини? Вітання, з вами Марія Канцелярист. Говоримо про підсумки. І спершу новини держави. У Токіо відбувся перший українсько-японський форум сприяння економічній відбудові України, під час якого сторони підписали 29 домовленостей про співпрацю. Про це повідомляє Мінекономіки, довкілля та сільського господарства. Сили оборони знищили російський ЗРК С-300 на Запоріжжі шляхом високоточного удару засобами дальнього вогневого ураження. Ліквідація цієї цілі суттєво знижує вогневі спроможності ворога на великій відстані та зменшує його здатність обстрілювати позиції Сил оборони України та цивільну інфраструктуру регіону.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівському денному центрі соціально-психологічної допомоги відбулася зустріч суб'єктів, які задіяні в реалізації тематичних заходів. Зокрема, йшлося про передачу інформації між службами, труднощі в отриманні контактів постраждалих осіб і відсутність скоординованих дій. Поліцейські встановили, що 15-річний мешканець Новояворівська отримав тілесні ушкодження після падіння в ліфтову шахту закинутої недобудови. Подія сталася 2 серпня близько 21:30. Відомо, що потерпілий разом із друзями робили фото на даху будівлі, коли стався нещасний випадок. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України провів дослідження йоду у водопроводній воді Мостиська, Судової Вишні, села Поповичі Шегинівської громади, Новояворівська, Яворова, Івано-Франкового, Краківця, Немирова та Старич. Лише в Краківці вміст йоду становить 21,1 мікрограм на дециметр кубічний, а в інших населених пунктах від 18 до 19 при нормі 20-30.
Новини на Yantarne.FM.
І про культурні проєкти в екоцентрі Яворівського національного природного парку громадська організація «Яворівська іграшка» презентувала непересічний проєкт. Це збереження біорізноманіття та екологічна просвіта дітей через виготовлення в Івано-Франковому годівничок, шпаківень, будиночків для їжаків, білок і комах. Саме вони розписані в стилі яворівської іграшки. Робота триває за сприяння програми від уряду Німеччини.
І про погоду: у вівторок денна температура на позначці 26, уночі 13. Уранці та вночі місцями туман, вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це все головне, не перемикайтеся, адже попереду чудовий музичний вечір на хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.